Анатолій Kryvulchenko народився поблизу Очакова, тож любов до води притаманна йому ще змалечку. Вищу освіту майбутній професор здобував в Одеському національному університеті імені Мечнікова. А ось до Кіровоградщини приїхав у кінці вісімдесятих років минулого століття. І вже тоді Анатолій Kryvulchenko цілком і повністю присвятив себе вивченню водних об'єктів нашої області. Нині Анатолій Іванович – доктор географічних наук, професор, завідувач кафедри географії та геоекології університету імені Винниченка, а віднедавна автор видання «Водні об'єкти Кіровоградської області». Над книгою Анатолій Kryvulchenko працював понад двадцять років, але, за словами самого автора, це того вартує.
Ця робота необхідна у зв'язку з потребою в систематизації однозначності існуючого фактичного матеріалу.
Актуальність цієї книги полягає у тому, що вона є основою для формування сучасного повноцінного водного кадастру області. Відомості, які містяться у виданні, можуть застосовуватися для удосконалення земельного кадастру. Важливо, що книга має практичне спрямування.
Така робота буде вкрай необхідною для фахівців в галузі водного господарства, в галузі формування земельного кадастру. Це важливо для вчителів, це важлива робота для лінгвістів.
Вихід у світ видання «Водні об'єкти Кіровоградської області» став можливим за рахунок фінансування, яке забезпечила обласна державна адміністрація.